Любі мами або папи, коли ви дізнаєтеся, що ви вагітні, да, або чоловік дізнається, що ви вагітні, яка у вас перша реакція? Не хочу, не буду, не час, все, не, вже є двоє, троє, і може навіть ні одного нема, але не хочу. Всі признаються, це зараз тільки народжуються діти, дякуючи Богу, які батьки хотять. До речі, у нас народжено таких 42, я вже не рахую, да, 42 дітей, де казали, що вони ніколи не народять. Кому треба народити дітей, будь ласка, до мене приходьте. Я вам представлю то, чого мене навчив чемпіон Тойчі Тетяна і Борис Соріни. Я вам це покажу, і ви обов'язково родите. Розумієте? Але на старті що? На старті тобі Бог дає, я це не хочу, я це не хочу. От. Чому? Тому що ти не задоволений тим, що маєш. Оце, що я маю, воно не таке гарне, як в того, що в сусіда.